Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Одразу хочу поговорити на тему відмови по статусу Укр для українців. Коли ви заїжджаєте на територію Польщі, українці в більшості випадків просять тимчасового захисту, PESEL UKR, встановлюють Дія.ПЛ і тоді можуть користуватися всіма можливостями, які надає статус Укр. Там і медицина безкоштовна, і робота без різних дозволів, і тому подібне. Але зараз з'являються повідомлення від громадян України, від моїх підписників, що поодинокі випадки людям відмовляють в статусі Укр. Дуже прошу вас додивитися це відео до кінця, підтримати його вподобайкою і обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити важливі новини для кожного українця, де би він не перебував. Дякую. Я про цю ситуацію розповів на своїй інстаграм-сторінці, в описі під відео є посилання, приєднуйтесь також туди. І зараз розповім тут. Кілька підписників мені написали, що вони звернулися до уженду, щоб отримати статус Укр. І взустріч вони почули, а звідки ви приїхали? Ну і вони там говорять, хтось зі Львова приїхав, хтось з якоїсь іншої частини України приїхав. І сказали, що там не ведуться бойові дії. Ви можете бути по безвізу, там, чи по візі, чи потім подаватися по карті побиту, вам статус Укр не потрібно. Ця територія України відносно безпечна. Такі ситуації трапляються поодинокі, це факт. Чи є якийсь закон чи устава, який говорить, що українці з одного регіону України можуть отримати захист, а українці з другого регіону не можуть його отримати, немає. Ну, як мінімум зараз, та устава, по якій українці отримують статус Укр, такого обмеження немає. Та устава, яка розглядається в Сеймі, в Сенаті, теж такого поділу немає. Це вже чисто вимога і таке ставлення самого ужендника, самої працівниці чи працівника, який приймає документи від українця на статус Укр. По всій території Польщі приймаються заявки на отримання статусу Укр зі всієї території України. Немає поділу на ті чи на інші, на ті, які небезпечні, чи ті, які не небезпечні. Інші європейські країни вже щось десь там таке потрошки починають застосовувати. В Польщі такого закону немає. Це чисто думка, поведінка і вимога конкретного працівника уженду, який для себе вирішив, що він хоче ось таким чином вирішити, чи дати цій людині, українцю, статус, чи не дати.
І сам на свій розгляд це вирішує. Закон такого не дозволяє. По закону такого поділу немає. Звичайно, моя рекомендація, якщо вам відмовили в статусі в одному уженді чи в гміні, зверніться в інший. Досить часто так буває, що тут відмовляють, а тут його надають. Тому так, щоб не втрачати взагалі можливість отримати статус, бо ви знаєте, є певний обмежений термін, бажано в межах трьох днів після перетину кордону піти і податися на статус Укр. І якщо вам це вдасться, супер, ви його отримаєте. Якщо ж попадеться там ужендник, працівник уженду, який почне вимахуватися і видумувати те, чого не існує, ну то він це може зробити, і це його думка, і може не надати статус. Але зверніться в інший ужонд чи в іншу гміну, і тоді в цьому випадку, скоріше за все, ви отримаєте статус. Наступна тема – це повернення українців з Європи в Україну. І зараз по останній статистиці Державної прикордонної служби, яка говорить, що вже виїхало і не повернулося три мільйони громадян України. За перше півріччя двадцять п'ятого року з України виїхало сім мільйонів сто сімдесят тисяч громадян. З початку повномасштабного вторгнення Росії понад три мільйони громадян України виїхали за кордон і не повернулися. Заміряється кількість людей, які виїхали за межі України, потім скільки повернулося, ця різниця на три-чотири роки множиться, і ви маєте загальну статистику. Тобто все ж таки три мільйони до Європи виїхало і не повернулося. Такі дані наводить Державна прикордонна служба за перше півріччя двадцять п'ятого року. Загалом, за перші шість місяців двадцять п'ятого року Державна прикордонна служба зафіксувала понад шістнадцять з половиною мільйонів перетинів кордону, сумарно виїздів та повернень. Переважна більшість цих перетинів, вісімдесят п'ять відсотків або чотирнадцять мільйонів, припадає на українців. Важливо зазначити, що ці дані стосуються лише офіційних перетинів державного кордону. Випадки щодо нелегального перетину кордону, перепливання річок, лісів і тому подібного не стосуються. За перше півріччя двадцять п'ятого року з України виїхало сім мільйонів сто сімдесят тисяч громадян, тоді як повернулося шість мільйонів дев'ятсот двадцять тисяч. Таким чином, цього року країну покинуло двісті п'ятдесят тисяч громадян України, які вже не повернулись, виїхали і не повернулися. Проте ця різниця у одну цілу шість десятих раза менше, ніж за аналогічний період минулого року, коли воно склала більше ніж чотириста тисяч громадян України не повернулися в Україну. Ну, тобто зараз тенденція зменшилась. Зараз менше не повертаються з-за кордону, але Все одно статистика така, що виїжджають і багато сотні тисяч не повертається вже в Україну. І це велика-велика проблема. У середньому щомісяця українці перетинають кордон два мільйони триста п'ятдесят тисяч разів. Найменше перетинів зафіксовано у лютому – один мільйон сімсот вісімдесят тисяч, а найбільше у червні – три мільйони сто тридцять тисяч. Червень, липень, серпень – це зазвичай пікові місяці, де найбільше перетину кордону. Ну, на жаль, статистика не покращується. Те, що цього року менше не повернулося, це добре, але це все одно мінус двісті п'ятдесят тисяч громадян України, які залишились за кордоном. На жаль, минулого року за такий самий період чотириста тисяч. На жаль, вони не повернулися. І так кожного року ми втрачаємо сотні тисяч громадян України, які виїжджають і не повертаються. Ну, ви знаєте, що там Міністерство єдності, і той Чернишов, ті всі люди, які там працювали, там, ну, це було ні про що. Вже того міністерства немає, Чернишова немає. Забули, проїхали, вже ніхто не повертає українців. Вже далі будуть тим питанням займатися Міністерство закордонних справ і Міністерство соціальної політики. Те, що мало бути і колись. Просто витратили гроші, задіяли людей, щось понапридумували, щось понавигадували, а дії як такої і якогось позитиву для українців немає. Ну, окрім, напевно, тих, не знаю, не пам'ятаю, як називаються, будинків єдності чи консультаційних центрів єдності, де будуть допомагати українцям, надавати консультації, поради, як краще, куди краще, що зробити, куди звернутися. Сподіваюся, що це буде працювати на нормальному рівні і туди українці зможуть за кордоном звернутися по допомогу, по консультацію, і їм там допоможуть. То саме, що, наприклад, консульство. Просто в консульство складніше потрапити, там ніхто з вами бавитися особливо не буде, хіба що у вас щось серйозне сталося, а, а ці нові структури, які з'являються і будуть працювати на території всіх європейських країн, мали би полегшити українцям життя за кордоном, допомогти і підсказати. Ну, якщо це буде дійсно діяти, ну це буде хоча б один якийсь позитив, який, можливо, допоможе. Сподіваюся. Ну, якщо ні, ну то ще одна фейкова інформація, на яку виділили мільйони гривень, доларів, і воно нічим не закінчилось добре. І на завершення хотів сказати, що вже нарешті відбулася буквально нещодавно розмова між президентом Польщі Навроцьким і президентом України Зеленським. Поспілкувалися президенти, сказали, що і далі будуть співпрацювати, Польща готова допомагати, але є певні зауваження. Як бачимо, при першій розмові вже також є певні зауваження, і Навроцький це Зеленському сказав. Володимир Зеленський привітав Кароля Навроцького з перемогою на президентських виборах. Навроцький президент заявив про подальшу підтримку України у війні з Росією. Він зажадав зміни підходу України до деяких історичних питань.
Володимир Зеленський подякував за підтримку, яку Польща вже надала Україні. Україні. Він зазначив, що вона є надзвичайно важливою, оскільки Україна захищає не лише себе, а й усю Європу. Ось така розмова відбулася між двома президентами. Сподіваюся, що не буде жорстких непорозумінь між Польщею та Україною в вирішенні питань історичних проблем, які були, які зараз вирішуються, бо і далі тривають розмови щодо ексгумації, і ніби там все нормально відбувається, домовляються, проводиться, все фіксується. Сподіваюся, що так далі буде, і ніхто з польської сторони не буде там блокувати наші кордони, не буде нічого такого робити, що буде шкодити Україні і українській економіці, ну і так само польській. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця. Підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися, що дуже-дуже важливо. В описі під відео я залишу посилання на інформацію, а також на мої інші соціальні мережі. Пам'ятайте, Instagram і Telegram, де можна задати запитання і отримати відповідь на ваше запитання. Тому приєднуйтесь також туди. З вами я, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.